Вітаю! Сьогоднішнє моє відео про дегустацію капусти, рецепти яких є в мене на каналі. Восени я маринувала, солила 3 види капусти. І ось сьогодні всі вони в мене ось тут на столі, будемо смакувати. Покажу вам, яка на колір ця капусточка, посмакую, звичайно, тому що буду їсти її на вечерю. І розповім, з чим їмо ми цю капусту, як вживаємо. Зараз вставлю відео, де я бігала в погріб, брала цю всю капусту. Ну і далі продовжимо. На вулиці морозчик, біжу в погріб. Ось прийшла до погреба. Покажу вам капусточку, яка вквасилась, пам'ятаєте, накривала я її ляною ганчірочкою, щоб не було плісняви. Ну і качанчики вже гарно вквасилися. Дістану пару штучок і будемо смакувати. Покажу вам, як ми її вживаємо. Візьму ось таку десь меншу, можливо. Ось так, бачите, вже проквашена. Так, зараз ще одну капусточку покажу. Пам'ятаєте, ось таку в мене була лашт огірочків, лашт капусточки. Також трішки її залишилося. Зараз візьму ще й такої капусти і покажу, як смакуємо ми цю капусточку. Трішки капусти візьму, декілька огірочків і підемо в хату, все вам покажу. Так, дивіться. Капусточку, яку квасила, ось так, четвертинками, половинками, вже вона вквасилася. Ми її смакуємо. Сьогодні ось буду, наприклад, так поріжу частинками на такі пелюсточки. Я так її називаю, цю капусточку, пелюсточками ми її вживаємо. Ось так порізала на такі шматочки. Потім я брала капусточку. Це що з огірочками у нас квашено. Можете огірочки окремо їсти. У нас огірочків закритих дуже багато солених, тому я їх просто покришу сюди в капусточку. Потім додам цибульку. Я ось дуже полюбляю таку домашню фіолетову цибульку. Олійку. У мене буде ляна, ви можете, яку ви любите, таку можете додавати. І перемішаю.
Я вам зараз покажу це все ближче. Зима, квашена капуста, те, що треба. Дуже багато вітамінів. Ось тому дуже полюбляємо і вживаємо таку капусточку. Ще в мене є капуста, пам'ятаєте, ось в таких великих банках я робила таку січену капусточку. Вже її залишилось трішки, але раз вже дегустація всіх моїх рецептів, то і цю капусточку також продегустуємо. І це січена капуста, і ось ця з огірочками, це також січена капуста, але смак у них зовсім різний, зовсім різний. Тому що тут ось цієї пікантності додають солені огірочки. Також олійки додам, цибульки кришу. Так все змішаю. І зараз вам покажу ближче, що в мене тут є і з чим же я буду її смакувати. І кольори покажу кожної з цих капусточок. Так, секунду, зараз все побачите. Ось така капусточка пелюсткою. Зварила картопельки, пожарила сало. Ось так ми любимо її мочати, цю капусточку. Яка хрумтяща. Так, ось це капусточка з банки. Січена. Додала цибульки. Дуже довго зберігається, гарно дуже зберігається. В холодильнику ця капусточка в мене стояла. Також дуже хрумтить. Так, ще вам хотіла показати ось цю з огірочками. Тут я вам казала, аромат і ось таку пікантність додають цій капусточці огірочки. Смакота. Буду вечеряти. Як смачненько і корисненько.
Ну що ж, буду смакувати картопелька, сальце, капусточка різних видів. Мені смачного, вам дякую за перегляд. Я щиро ділюся з вами своїм досвідом. Хай вам смакує, будьте здорові, шановні українці. До нових зустрічей!
Яка смакота! Як хрумтить капусточка.